Женевські конвенції перекреслені, замість них конвенції московські. Проєкти з такою різкою назвою презентували днями у Києві. Він описує дії Росії щодо бранців, жорстоке поводження, катування, побиття, приниження. Хто, окрім самої країни-агресорки, має нести відповідальність за дотримання норм державного права стосовно військовополонених та є організації у світі, які можуть вплинути на Росію? Наш наступний матеріал про це.
Артилерійський обстріл на Бахмутському напрямку. Він був там не один, там було декілька людей. І ось під час цього потім ми отримали сповіщення про зникнення безвісти.
Уже рік і 10 місяців рідний брат Альони вважається зниклим безвісти. Його родина робить усе, щоб розшукати Євгена, але за майже 2 роки не отримали жодної інформації від міжнародних організацій, чи живий чоловік, чи, може, перебуває у російському полоні.
Ми спілкуємося один з одним в різних чатах та об'єднаннях, щоб отримати якусь інформацію. Ми спілкуємося зі всіма органами, які дотичні до пошуків. Є просто у нас фото, яке було знято в Горлівській колонії, на якому, ймовірно, це він. Але офіційна експертиза не може його підтвердити на 100%, тому що воно розмите.
За словами омбудсмена Дмитра Лубінця, з початку повномасштабного вторгнення Україна повернула з російського полону 3767 своїх громадян, серед них понад 150 цивільних. Проте десятки тисяч українців у російській неволі і досі. Ідентифікувати усіх, а отже і допомогти неможливо, адже напряму Росія відмовляється надавати цю інформацію. А співпраця країни-агресорки з гуманітарними організаціями, такими як Міжнародний комітет Червоного Хреста, не дає очікуваних результатів.
Міжнародний комітет Червоного Хреста – це єдиний інструмент отримання офіційної інформації з боку Російської Федерації. Тому офіційно у нас інформації про всіх громадян України, які знаходяться в російському полоні, немає, і це в тому числі результат неефективної діяльності МКЧХ.
Залишається шукати підтримки міжнародної спільноти, зокрема керівництва країн-підписантів Женевських конвенцій. Проте і це виявляється майже намарна справа. Наприкінці жовтня в Женеві відбулася міжнародна конференція Червоного Хреста та Червоного півмісяця. Саме там раз на 4 роки обговорюють та приймають важливі зобов'язання гуманітарного характеру. Проте на запит української сторони організувати доповідь про проблеми українських військових, що перебувають у російському полоні, організатори заходу відмовили.
Ми говорили, що саме от проблема доступу до українських полонених – це кричуща проблема, яку треба обговорювати і шукати шляхи виходу. На що вони сказали, що У нас в світі 120 конфліктів, і ми Україну не будемо, збройних конфліктів, ми Україну не будемо виділяти окремо для обговорення.
Наталія Єпіфанова та ще 17 українок влаштували мирну акцію під стінами конференції у Женеві, намагаючись достукатися до учасників.
Ми, принаймні, не збираємося мовчати. Ми наполягаємо на тому, щоб Червоний Хрест був більш активним в тому, щоб добивався доступу до українських військовополонених в Росії. Ми підійшли до самого місця проведення конференції в той же день і намагалися роздавати запрошення на нашу акцію. На що, звичайно, ми якби викликали таке, знаєте, здивування. Потім було викликано поліцію і нас попросили звідти забратися.
Допомагати іншим з пошуком своїх рідних Наталія почала ще коли її племінник, оборонець Маріуполя Леонід, був у списках зниклих безвісти.
Нам повідомляли, що можливо полон, можливо полон, але ніхто цього не підтверджував. Підтвердження Червоного Хреста ми отримали в березні 24-го року. Тобто аж через 2 роки було підтвердження.
Українського захисника у полоні росіяни катували.
Він багато що розказував, те, що їх морили голодом, те, що була антисанітарія. Приїжджало окремо, знаєте, такі отряди ФСБ, і це означало, що це вже вони, якби приїжджають їх бити. Да. Ну, тобто розказував, як хлопцям ребра ламали, і носи ламали, і очі вибивали.
І, схоже, світ неналежним чином реагує на порушення Женевських конвенцій, наголошують у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Питання пошуку зниклих безвісти та тортур у російських тюрмах – зона відповідальності, зокрема, Міжнародного комітету Червоного Хреста. Але там, стверджують, Росія їх до в'язнів не пускає.
Ми можемо вимагати наш доступ, ми можемо звертатися, ми можемо використовувати всі важелі впливу, але жодний з них не гарантує те, що ми цей доступ отримуємо. Ми цей діалог ведемо, ми готові відвідувати українських військовополонених на всьому там на всьому просторі від Калінінграду до Петропавловська-Камчатського. У нас є на це спеціалісти, вони готові хоч завтра виїздити. Головне, щоб ми мали цей доступ.
Натомість в координаційному штабі визнають, це непроста місія та виконувати її необхідно.
МКЧХ немає, досі немає інституційної спроможності протидіяти такому нехтуванню, такому нігілізму росіян. Єдиний вихід на мій погляд, для Міжнародного комітету Червоного Хреста – це зробити внутрішні якісь перетворення, а для того, щоб виконувати свій мандат там, де це важко виконувати, але потрібно.
Поки цивілізований світ шукає цивілізованих методів розв'язання проблеми, країна-агресорка продовжує практику тортур і нехтування міжнародним правом. Тож рідні зниклих безвісти та військовополонених вбачають вихід у постійному нагадуванні світові про злочини Росії. Анастасія Пелешок, Василь Меновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.